Перегоріла лампочка. Не знаю, що робити. Можна просто викинути її і піти в магазин купити за 50 гривень нову. Але ми її зремонтуємо. Якщо хочете, як це зробити, дивіться далі. Обов'язково палець вверх і підписуйтесь на канал. Так, щоб її розібрати, потрібно. Я вже її перед тим розбирав. І це зробити, ну, не просто, але можливо, і я б не сказав, що так важко. Можна просто прикласти зусиль і або типу, відкрутити її, зірвати, або просто отако беремо і ось тако. Якщо не виходить, не вистачає зусиль, просто беремо ножа, вставляємо сюди і легенько молоточком б'ємо з чотирьох сторін. І тоді пробуємо ще раз. І тоді піде 100%, 99,9, якщо не піде, тоді ще раз легенько ножем вдаряємо. Цей герметик, що отут є по краях, він тріскає. І далі воно легенько знімається. Так, дивимось. Дивимось на діоди. Один, ну або два, декілька перегоріли. Ті, що перегоріли, має бути на діоді чорна крапка. У мене отут всі робочі. З тих всіх робочі, один був неробочий, я його замінив. Просто я його виколупав і зробив такий міст з припою. Все, почав світитися. Хтось там каже, потрібно там поміняти, тому що плата розрахована певну кількість діодів, а оцей не буде світити, значить буде навантаження більше на ті діоди. Похер. Якщо навіть перегорить через півроку чи через рік ще один діод, можна зробити абсолютно так само. Потім герметику давати сюди не то, що не обов'язково, взагалі не рекомендую. Для чого використовувати лишній герметик, якщо можна просто вставив кришку, закрутив, все, тримає, не вилітає. Все, а щоб закрутити в патрона, можна ось. Не обов'язково за оце крутити, можна за це біле крутити. Все одно ж напруги тут немає, коли вимикач вимкнено. Все, ми закрутили, досить просто крутили, тримається надійно. Вставляємо вилку в розетку, в переноску. Світиться, все. Якщо вам подобається даний типаж відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.